На Вінниччині світло за борги відключають. Стартували у понеділок, двадцять другого січня. За словами фахівця Вінниця обленерго Олександра Луця, за день від'єднують до півсотні споживачів, які не розрахувалися за використану електроенергію. У списку як приватні домогосподарства, так і багатоквартирні будинки.
Ми займаємося відключеннями як і приватного сектору, е, так і багатоквартирних будинків. Е, Також у нас по місту є в районі шістдесяти тисяч е, лічильників типу «Смарт», до яких ми можемо дистанційно під'єднатися і дистанційно, не виходячи, так би мовити, з робочого місця, вже відключити споживачів.
Законодавство не визначає суму порогу, з якого світло можуть відключити. Це може бути будь-яка сума, як п'ятдесят гривень, так і п'ятдесят тисяч гривень. Однак без попередження споживачів процедуру відключення не розпочинають. Спершу АТ «Вінниця Обленерго» за десять робочих днів надсилає лист попередження про те, що за борги електроенергія буде відключена. Також телефонують і нагадують, тобто дають час погасити борг. У разі, якщо споживач не відповідає, не реагує на звернення або ж не відчиняє дверей свого помешкання, тоді перерізають дроти, чи то біля лічильника, чи то на лінії електропередач.
Лінія вимикається з підстанції, заземляється, відключається.
Станом на перше січня цього року понад сто шістдесят тисяч побутових споживачів області заборгували за електрику. Сума сто тридцять сім мільйонів гривень. Таку цифру назвав комерційний директор АТ «Вінниця Обленерго» Олексій Тарарака і додає, що відновлення електроживлення – це теж платна послуга, тож окрім погашення боргу, споживачу прийдеться ще й сплатити за підключення світла. Боржникам товариство пропонує альтернативу у вигляді реструктуризації боргу. Запевняють, що йдуть назустріч своїм клієнтам, враховують всі життєві обставини, які впливають на ситуацію. Тож, тому, хто має борги за світло і не в змозі сплатити однією сумою, варто з заявою звернутися до підприємства. Водночас у Вінниця Обленерго наголошують, що вони виконують лише технічну роботу, вимикають електрику домогосподарствам за запитом від енергопостачальної компанії.